98 тисяч школярів Хмельниччини планується оздоровити в цьому році. Держава на такі потреби вже виділила 36 мільйонів гривень та більше тисячі безкоштовних путівок для дітей з багатодітних сімей та дітей-інвалідів.
Заплановано забезпечити рівень охоплення послугами оздоровлення та відпочинку дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, 100%, дітей-інвалідів не менше 50%, дітей з багатодітних та малозабезпечених сімей не менше 75%, талановитих та обдарованих дітей не менше 12%.
Особливістю цієї оздоровчої кампанії на державному рівні є те, що посадовці не женуться за цифрами та відсотками. Тож якщо табір відпочинку не відповідає одній з вимог, він свої двері для школярів не відкриє.
Якщо в пришкільному таборі не можна організувати належним чином проходження процесу відпочинку дітей, то краще такий табір не відкривати взагалі.
Ще одна відмінність цьогорічного дитячого літнього відпочинку – кадрові ротації. Посадовці на місцях до своїх обов'язків приступили нещодавно, тож особливої відповідальності за стан пришкільних таборів поки не відчувають.
Велика кількість заступників голів райдержадміністрацій новопризначених, які, прямо скажемо, по своїм функціональним обов'язкам, ну, не все, ще не втягнулися в ті проблемні питання, які питання оздоровлення, ну, поки що не освоїли. І друге питання – це частина керівників оздоровчих закладів, які також недавно призначені, і для них окремі вимоги санепідслужби також є новими.
За правилами, пришкільні табори мають бути готові до прийому дітей за 10 днів до приїзду. Попередні перевірки показали, з 12 перевірених оздоровчих таборів області лише половина готова прийняти юних постояльців.